Рукавичка. Ішов лісом дід, але це був не звичайний дід, це був чарівник. І мав він чарівні рукавички. Чарівність їх була в тому, що вони могли збільшуватися до будь-якого розміру і так само ж і зменшуватися. Загубив дід одну зі своїх рукавичок, а сам цього й не помітив. Біжить якось по лісу мишка шкряботушка. Хто-хто в рукавичці живе? Питає вона. У відповідь ні звуку. Зайшла, а нікого й нема. От і чудово, я тут буду жити, зраділа вона. Через деякий час біжить жабка скрикотушка.
Хто-хто в рукавичці живе?
Питає вона. Я мишка шкряботушка, а хто ти?
Я жабка скрикотушка. Пусти мене, на вулиці такий мороз, зовсім замерзла.
Добре, сказала мишка. Стали вони жити вдвох. Коли біжить зайчик, замерзлий, бідолашний. Хто-хто в рукавичці живе? Питається, побачивши рукавичку. Я мишка шкряботушка.
Я жабка скрикотушка. А хто ти?
Я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. То вже заходь, сказала жабка. Стали вони жити втрьох. Розмовляють вони, веселяться, розповідають про себе один одному. Коли йде по лісу лисичка, бачить рукавичку, чує, що всередині щось шумить. Хто-хто в рукавичці живе? Питає. Я мишка шкряботушка.
Я жабка скрикотушка.
Я зайчик-побігайчик, а хто ти? Я лисичка-сестричка, пустіть і мене до себе.
Ну, то заходь, сказав зайчик. Стали вони жити вчотирьох, коли йде вовк.
А хто хто в рукавичці живе?
Питає вовк. Я мишка шкряботушка. Я жабка скрикотушка. Я зайчик-побігайчик. Я лисичка сестричка. А хто ти?
Я вовчик братик, пустіть і мене.
Ну, то заходь, сказала лисичка. Стали вони жити вп'ятьох, але стало їм зовсім тісно. Ні поворухнутися, ні тим паче пройтися по рукавичці вже було неможливо. Коли йде по лісі кабан, бачить рукавичку і питає:
Хто хто в рукавичці живе?
Я мишка шкряботушка.
Я жабка скрикотушка.
Я зайчик-побігайчик. Я лисичка сестричка.
Я вовчик братик. А хто ти? Я кабан іклан. Пустіть і мене, будь ласка, бо на вулиці такий мороз. Ой, кабане, іклане, та ми би залюбки тебе пустили. Але в рукавичці нас п'ятеро, ніде вже й розійтися, ніде яблуку впасти, не те що кабанові зайти. Ну, будь ласочка, ну пустіть, ну допоможіть другові,
попросив кабан. Вовчику, братику, ну що ж ти так з другом? Давай пустимо його. Друзям потрібно допомагати в біді. А у нього зараз велика біда, йому дуже холодно. Це ми тут гріємося в рукавичці, сказав зайчик.
Ну, добре, заходь, якось потіснимося,
сказав вовчик братик.
Дякую,
сказав кабан іклан. Щойно кабан зайшов до рукавички, як сталося диво. Вона збільшилася. І всім раптом стало зовсім не тісно.
Дивина та й годі,
хрюкнув кабан іклан.
Через деякий час йде по лісу ведмідь. Замерзлий, бідолашний. Бачить рукавичку і питає:
Хто, хто в рукавичці живе?
Я мишка шкряботушка. Я жабка скрикотушка. Я зайчик-побігайчик. Я лисичка-сестричка.
Я вовчик-братик. Я кабан іклан. А ти хто такий? Я ведмідь набридь. Пустіть і мене до себе, бо вмру від холоду,
каже ведмідь.
Ой, ведмедику, ми б пустили, але нам самим тут тісно стане, коли ти сюди залізеш. Звісно, якщо ти зможеш пролізти,
каже кабан.
Я абсолютно підтримую, сказав вовчик-братик.
Друзі, ну що ви? Зайчик же сам казав щойно, що потрібно друзям допомагати. Кабане Іклане, ти ж сам щойно просився зайти до рукавички, і ми ж тебе впустили.
Ой, правда. Ну добре, потіснимося. Все ж таки друзям допомагати потрібно,
сказав кабан. Ведмідь проліз, і раптом рукавичка знову збільшилася. Сидять вони, семеро друзів, у рукавичці, коли чують людські кроки. То дід прийшов за своєю рукавичкою, нарешті помітивши, що її немає на руці. Але побачивши, що вона настільки збільшилася в розмірах, вирішив все ж таки спитати, може, там хтось поселився, такий величезний. Хто, хто в рукавичці живе? Питає. Я мишка шкряботушка. Я жабка скрикотушка. Я зайчик-побігайчик. Я лисичка-сестричка.
Я вовчик-братик. Я кабан іклан. Я ведмідь набридь. А хто ти?
Нічого собі, скільки моя рукавичка звірів прихистила і зігріла. А я чарівний дід. Прийшов забирати свою рукавичку. Не забирайте, будь ласка, почав скавуліти вовчик-братик. Де ми жити будемо? Підтримав його кабан Іклан. А і правда, що ж робити? На вулиці зараз то холодно. Давайте зробимо так. В мене дуже великий дім. Я думаю, що ви всі поміститеся. Принаймні до весни можете залишитися у мене, сказав дід. Правда? Всі як один вигукнули звірі, повилазивши з рукавички. Правда, сказав дід. Ось так дід забрав сімох звірів до себе додому, а навесні знову відпустив у ліс. І всі почали жити, як зазвичай. Кінець.